Був переломний момент. Якби я тоді був злякався, став би тим, чи стали, чим стали, на жаль, деякі, і може навіть із колишніх шістдесятників. Це були перші дні арешту, коли мене кинули у тюрму, от у ці бригідки, що ми бачимо на вулиці Городоцькій, і кинули мене у не в незвичайну камеру, а я ж не знав, що таке звичайна, що таке незвичайна, а мене кинули в камеру смертників, у підвалі в камеру смертників. Вона вся була обкута залізом, значить, всі гострі кути, вікна не було, а там, де маленька щілинка була вікна, то була така бляха, в якій пробиті тільки маленькі дірочки були. От, розумієте, хол, холодно і разом з тим сиро. От, потім е, дихати нічим. І от я думав, що це є нормальні тюремні умови, в таких умовах мені треба буде перебувати. Ну, людина, яка прямо із е, журналістської, за журналістського столу, із, е, попадає в таку камеру, ви знаєте, трошки було перший день страшно.